З традиціями, з мовою, зі своїми, гуртуватися і бути на зв'язку. Неважливо, що ви вирішили наприкінці повертатися чи залишатися і будувати нове життя там, це не важливо. Важливо залишатися тим, ким ми є, і зберігати оцей наш спадок, який ви все рівно дітям передаєте, незважаючи на всіляку асиміляцію, да, там, інтеграцію в інше суспільство і так далі. Залишайте це все і будьте на зв'язку з Україною.
Дякую. А я, мабуть, дуже коротко додам, повторюючи все те, про що ми проговорили. Будьте голосом України в своїх спільнотах, з ким би ви не спілкувалися, говорячи саме про іноземців, говоріть їм про Україну, про новини, про те, що з вашими родичами, знайомими тут. Особисті історії, пам'ятаєте, вони вирішують все. Говоріть про них іноземцям.
Я також хотіла сказати, я вважаю, що дуже важливо нести, ну, користуючись такою можливістю, нести саме українськість за кордоном, нести нашу культуру, розказувати про неї, показувати, говорити про наші традиції. Це дуже важливо, щоб весь світ бачив, що ми – це не одне те саме з росіянами, ми дуже різні, і у нас є своя ідентичність, своя культура, і ми українці.
Я би закликала тих наших жінок, які виїхали за кордон, донатити, продовжити на Україну, навіть якщо це ви можете собі дозволити 5 євро на місяць, не втрачайте цього зв'язку з реальністю, тому що 5 євро – це гемостатичний бинт, половина гемостатичного бинта. І навіть якщо ваша ідентичність, а в Україні багато людей, не є українською, як українською не була ідентичність моя, наприклад, там змалку. І дуже багато людей на Сході не ідентифікували себе українців в ті традиції, яку ми зараз розуміємо. Ніколи не пізно познайомитися з культурою власної країни. Не треба зливатися там з росіянами. Не треба зливатися там з тою нацією, серед представників якої ви перебуваєте. Не можна вивчити польську, португальську, але не вивчити українською. Ні. Спочатку вивчіть трохи українських пісень, вивчіть трохи української історії, перевчіть історію, тому що версія історії, яку розповідала нам в школі, написана імперією, не відповідає реальності. Ніколи не пізно починати будувати власну ідентичність. І, правда, легше будувати, починаючи, цьому буде присвячена частина мого виступу сьогодні ввечері, з культурних маркерів і мистецтва і культури.
Дякую.